Доброго вечора, дорогі мої! Добрий вечір! Я щаслива бачити вас всіх на тому місці, де завжди панувала свобода. Ви – це обличчя України сьогодні, яке не підкоряється, яке не мириться з тим, що вам пропонують. Ви сильні, ви сьогодні залишили осторонь страх і прийшли на те місце, де завжди збиралися люди доброї волі. Я вітаю вас! Дорогі мої, подивіться, вправо, вліво, назад, по всім вулицям. Ви бачите, що сьогодні нескорена Україна тут. І це значить, що вам не треба ніяких організаторів. Ви самі і є сила, ви є воля, і ви будете рухати вперед Україну. Саме ви, а не політики, депутати, президенти і уряди. Тому що сьогоднішня ваша присутність на Майдані Незалежності говорить, що нікуди не поділося наше бажання жити в країні, за яку не соромно. Я знаю, що вас привело сьогодні на Майдан. Я знаю, що доторкнулися до останньої межі. Я знаю, що забирають останнє, що було стабільним в вашому житті. Роботу, надійний заробіток, бажання достойно жити вашим родинам. І сьогодні дуже багато залежить від того, наскільки ми всі по всій Україні організуємося і здатні будемо довести справу до логічного завершення. Я думаю, що ваша вся команда відпрацювала дуже правильний і чіткий порядок дій. Перше, що зроблено і що є першим впевненим кроком, зроблена Національна координаційна рада ваша. Це значить, що сьогодні в кожному місті, в кожній області, в районі мусить бути створена вертикаль, яка буде дати, давати вам можливість разом знати всі ваші кроки, всі ваші дії. І це значить, що Координаційна рада національна, яка сьогодні збирається в Верховній Раді майже щодня, яка має представництво всіх областей нашої держави, сьогодні є тим штабом організаційним. І далі в кожній області ця вертикаль мусить бути створена. Ви погоджуєтесь з такою системою організації?
І я прошу всіх вас, а я бачу сьогодні, по суті, всю Україну. Львів, Тернопіль, Полтава, практично всі, Луганськ, Донецьк. Я знаю, що в кожній області саме ви створите такий організаційний штаб, Національну координаційну раду. Наступний крок, який треба робити, нам треба дочекатися чіткого і зрозумілого рішення, буде вето на податковий кодекс чи ні. Можу процитувати вам свіжі висловлювання тих політиків, які привели вас на Майдан. Азаров зараз в Брюсселі разом з президентом. Коли вони спільно зустрічалися з європейськими політиками, Азаров дослівно сказав наступне. Ухвалений Верховною Радою податковий кодекс є найбільш ліберальним в Європі. Я думаю, що це, я думаю, це свідчить про те, що вони не збираються ні на крок відступати назад. І що вони вважають, що те, що вони зробили, це правильно, розумно, ліберально, коли з вас знімають останній одяг, а в той же час з бюджета витрачають небачені гроші на те, що, власне, стільки не коштує. Подивіться, будь ласка, в Києві ен ес ка «Олімпійський». Готуємося до Євро двадцять дванадцять. Коштує будівництво цього стадіону під ключ два мільярда сто сорок чотири мільйона гривень. Саме тиждень тому вони оголосили, що вони вдвічі збільшують його вартість до чотирьох з половиною мільярдів. Я хочу запитати, це що? Останній одяг з вас, а в той же час два з половиною мільярда гривень просто за фук на ен ес ка «Олімпійський» додатково до кошторису. В той час, коли забирають єдину можливу податкову систему в Україні, буквально місяць тому прем'єр-міністр країни сто п'ятдесят мільйонів гривень перераховує своєму сину на рахунок для будівництва якогось льодового палацу не на території України. Це що? Я думаю, що це і є свідченням, що те, що у вас хочуть забрати, зовсім не збираються направити на розбудову країни. У вас забирають те, на що не мають права, але забирають собі. Останнє розслідування «Української правди», яке Надруковано було приблизно тиждень тому. вісімсот двадцять мільйонів гривень дві родини, родина Клюєва і родина губернатора Донецької області, забрали собі. Скажіть, це треба якраз з вас зняти останні копійки, щоб профінансувати ці важливі в лапках справи. І тому лише опір, організація чітка, зрозуміла для кожного, дасть нам можливість бути єдиною потужною силою. І тому я знаю ваше рішення і цілком підтримую, що вимагаємо ультимативно накладання вето. І це не через тиждень, не через два, а це треба робити невідкладно. Але в той же час, якщо ми читаємо стенограму вчорашнього виступу Тігіпка на Інтері, процитую: «Країна стабільно живе і ніхто не може порушити цю стабільність. І податковий кодекс негайно треба підписати». Скажіть, будь ласка, Сергій Тігіпко, який жодної копійки не сплатив податків від продажу свого банку ТАС, перед ким буде відповідати? По якому кодексу він буде жити? ТАС – це якраз і називається прізвище, ім'я і по батькові його доньки. Скажіть, по якому кодексу він діяв, коли він продав за сотні мільйонів доларів, жодної копійки в бюджет не поклав, через офшори? Хотілося б, щоб всі вони після таких дій жили по кримінальному кодексу. Ви не заперечуєте проти цього? Я думаю, таких цитат, таких цитат можна набрати безліч, якими нові урядовці кажуть, що країна може жити і процвітати, якщо буде прийнятий податковий кодекс проти вас, трудовий кодекс проти всіх працюючих на підприємствах людях. Можна бути щасливими, як вони кажуть, якщо кожній жінці в нашій державі підвищать пенсійний вік, потрібно гарно жити, якщо вони передбачать мінімум в два, а то й в два з половиною рази підняття цін на тарифи, ціни на газ, на електроенергію. Я хочу запитати, скільки ще рецептів у них є і скільки експериментів витримає наша країна? Те, що ви сьогодні відчуваєте кожного дня, коли кожен день по два, по три рази міняються ціни на ключові товари і особливо на продукти харчування. Я хочу, щоб ви знали, що відбувається. Ви, як громадяни України, зобов'язані це просто знати. Тому що в нашій державі сьогодні Національний банк Очолила людина, яка багато років є приватним банкіром родини президента. Пан Арбузов де-факто сьогодні очолює Національний банк України. Вже п'ятий місяць іде безконтрольна, беззупинна емісія гривні. Цю емісію спрямовують на будівництво таких об'єктів, як вам розповідають, але на кожному об'єкті половина грошей іде в іншу сторону. Як наслідок, безконтрольний друк грошей приводить до інфляційних процесів.